Пригадай, у якому магазині ти був останній раз? І що ти там купував? З ким його відвідував? Магазини бувають різними. Давай розглянемо кожний. Які товари на цій вітрині? Спортивне обладнання. Тому магазин, де вони продаються, називається спортивний. Поміркуй, як називається цей магазин? Іграшковий. А як називається магазин, у якому продаються книги? Книжковий. А магазин, в якому продаються продукти? Продуктовий. А зараз відправляємось з тобою у супермаркет. Це великий магазин, в якому одразу є різні товари. Там працюють касири, консультанти. А це мерчендайзер – людина, яка розкладає товар на полиці вітрин. Для точного зважування продуктів у продуктових магазинах завжди є ваги. Поглянь, вони можуть бути різними. Чи бачив ти їх в магазині? Давай порівняємо за вагою різні товари. У цьому нам допоможуть ваги. Якщо товар опускається нижче, означає, що він важкий. А якщо навпаки він підіймається вище, означає, що він легкий. Порівняймо за вагою помідор і капусту. Капуста опустилась нижче. Це означає, що вона важча, ніж помідор. А помідор легший, ніж капуста. Порівняй за вагою апельсин і яблуко. Апельсин важчий, ніж яблуко, а яблуко легше, ніж апельсин. Потренуйся у порівнянні ваги різних предметів вдома. Для цього ти можеш самостійно створити ваги з плічки, відерець та канату. Гра «Знайди потрібний товар». Поглянь на полиці з товарами. Назви, що на них знаходиться. На верхній полиці знаходяться фрукти – апельсин, банани, лимон та яблуко. На нижній полиці знаходяться овочі – морква, помідор, цибуля, капуста та огірок. Збери корзину з покупками. Поглянь на список та обери потрібний товар. Овальний зелений овоч.
Круглий нечервоний фрукт. Круглий червоний овоч. Круглий зелений овоч. Добрик та Веселинка також купили товари в магазині. Назви ці групи товарів. Добрик купив овочі, а Веселинка купила фрукти. Влаштуй вдома гру «Магазин». Розстав товари на полиці та запроси батьків, брата або сестричку пограти разом. Цікавих вам покупок!